І в ці хвилини під Верховною Радою розпочався мітинг проти призначення Юрія Луценка на пост генпрокурора за ініціативою Єгора Соболєва. Давайте подивимося наживо.
Щоб не, у нас не було тієї гордості за свого. Ми хочемо, щоб була гордість за свого президента, а воно виходить, що власні призначення не ведуть до того. Люди обурені. Е, якщо така ситуація, то, будь ласка, хай буде виборчий процес, хай буде е, виборчий прокурор, е, щоб його посада задовольняла всіх, а так виходить, що це не те, не те, ради чого ми живемо.
Науковці потрібні Україні! Слава Україні! В нашому університеті сім лет нема ректора.
Дискусії це коли параметри Юрій Віталійович Луценко є генеральний прокурор. Те, що зараз відбувається, це більше схоже на другий рівень дискусії, і це, звісно, абсолютно неприйнятним, ганебним, ганебним, я би сказав. Але е, стосовно ну, ну, контексту нового закону про держслужбу, ну, теоретично можна було б допустити. Але я вважаю, що все-таки кращий шлях – це щоб була досвідчена людина, яка дійсно є е, юристом, е, фаховим, котрий показав себе, має доведений досвід роботи у серйозних державних органах, чи якусь дуже фахову практику в міжнародних структурах. От тоді таку людину можна було вважати генеральним прокурором. Але ж ми зараз вже мислимо компромісами, бачимо, що нам пропонують і що в результаті буде. Ми, звісно, в цьому брати участь не будемо, але можна прогнозувати, що це буде певний компроміс між повним невігласом, циніком і якимось професіоналом.
Так а відкритий конкурс можливий, в принципі?
Відкритий конкурс, сам по собі принцип відкритого конкурсу треба запроваджувати, на мій погляд, після того, як будуть визначені конституційні повноваження Генеральної прокуратури. На сьогодні відбираємо ми негідників за конкурсами, чи його призначає Петро Олексійович Порошенко, чесно кажучи, з моєї точки зору немає різниці. Гірше навіть, я би сказав, коли конкурс, бо тоді ми маємо певні ілюзії. А коли негідник або пусте місце приходить на таку посаду, орган не працює, орган продовжує продукувати корупцію, видавати на гора.
Тому конкурс – це не є панацеєю. Конкурс, звісно, я за конкурс і так далі. Але він не вирішить цих питань. Ми вже неодноразово побачили з певними органами, які я не хочу зараз називати.
А от ви сказали, що ми в цьому, звісно, брати участі не будемо. Це позиція «Батьківщини» не голосувати за генпрокурора Луценка чи когось іншого?
Я, я не, ну, офіційно нам не, а, а офіційно нам не пропонували Луценка, тому, звісно, офіційної позиції якби, ми не могли навіть сформулювати. Але попередньо я не можу уявити членів нашої фракції, які проголосують за таку новелу, як пропонується в тому законі, котрий був відкликаний. То, звісно, це і екстраполюється і на особистість самого Юрія Віталійовича Луценка, в нього є позитивні моменти, але в контексті Генеральної прокуратури я його сумісності не бачу з цим постом.
А можливо, ви знаєте долю цього законопроекту, який хочуть внести, нібито сьогодні мали вже вносити, але не
Я думаю, що Коля Червакова більше про нього знає, я ж не, не член цієї чудової фракції, на жаль. Ганьба тим, ганьба тим людям. Але там було десант народних депутатів. Ну, чекай.